Друзі, усім доброго вечора. Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Сьогодні поговоримо про лівобережжя Херсонщини та як просуваються сили оборони на цьому напрямку. До прямого ефіру приєднається керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк. Тож ставте свої питання у коментарях вже зараз і впродовж ефіру, а також пропонуйте свої теми для наступних обговорень. Нагадую, що на майданчиках медіаплатформи «Вгору» ви знайдете актуальну та перевірену інформацію, а на Ютубі «Вгору» вийшов історичний ролик про те, як на окуповану територію Херсонщини повертається так звана радянська репресивна доба. Подивитися відео ви можете за лінком, яке ми залишимо у коментарях. Ну а далі поговоримо про ситуацію на лівому березі Дніпра. І до нас вже приєднується наша гостя Наталя Гуменюк. Пані Наталю, вітаю!
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Минулої доби Сили оборони України ліквідували спостережні пункти, спостережні пункти на лівобережжі Херсонщини. Чи можете детальніше розповісти про це і про які дії наших військових на Херсонському напрямку можна говорити? Яка ситуація в цілому?
Ворог час від часу розгортає свої спостережні пункти, зокрема на островах. Це особлива частина тимчасово окупованої Херсонщини, вивільнення якої ускладнено географією, тим, що там багато проток і дійсно потребує маневрування на човнах. А це дуже небезпечно, тому що фактично територія знаходиться якраз під перехресною контрбатарейною роботою одної і другої сторони. Тому робота по таких спостережних пунктах надзвичайно важлива, тому що якщо їх не буде, ворог буде менше обізнаний про перспективи просування сил оборони. І ми продовжуємо цю бойову роботу для того, щоб знищувати ворожі спостережні пункти і як може, якомога красномовніше демонструвати ворогу, що йому там нема чого робити. І захід в черговий раз на цю територію для нього буде плачевним. Ми продовжуємо нищити спостережні пункти і за минулу добу знов мінус два, причому ще і на додаток відмінусовано пункт польового боєпостачання. Це теж, теж дуже важливо, тому що коли у ворога менше артснарядів, вони менше можуть обстрілювати населені пункти правого берега.
Так, ми можемо говорити про наші дії на лівому березі в об'ємі дозволеному безпекою операції. Це стосується того, що ми тримаємо свої позиції, плацдарм залишається за нами, і це було продемонстровано в тому числі через підняття прапору для того, щоб мешканці тимчасово окупованих територій побачили, що дійсно ми на місці і продовжуємо бойову роботу, а також ворогу, щоб це стало поперек горла, щоб вони для себе уяснили і перекрити пропагандистську навалу про те, що сили оборони вибиті і лишилось там дві-три людини. Насправді підрозділи залишаються, залишаються на позиціях, залишаються на тих територіях, які нам вдалося відвоювати, і продовжують відбивати ворожі штурми. А їх за минулу бойову добу було три. Хоча напередодні ворог все ж таки наважився аж на сім. І ці сім штурмів також були для нього безрезультатними.
Ем, як ви вже сказали, ворог продовжує штурмувати українські позиції на лівому березі Дніпра. Яку динаміку зараз ви спостерігаєте, якщо можна детальніше про це поговорити? Чи зменшилась кількість цих штурмів за останній тиждень, ну і який моральний дух у російських солдатів? Чи використовують вони бронетехніку, адже були повідомлення, що вони її економлять?
Так, бронетехніку вони продовжують саме економити, не застосовуючи в цих штурмових діях. Очевидно, вірять в силу оборони, в те, що коли ми туди доставимо свою бронетехніку, їм своя знадобиться для того, щоб відбиватися на рівному значенні. А те, що стосується динаміки, вона певним чином впала, тому що якщо раніше ми фіксували за добу тринадцять-п'ятнадцять штурмів, раніше я маю на увазі тижні три раніше, то за минулий тиждень, там з дванадцятого числа, умовно кажучи, до шістнадцятого, цей поточний тиждень, ми нарахували всього дев'ятнадцять штурмів. Тобто інтенсивність впала фактично в рази, в чотири-п'ять разів за добу впала інтенсивність таких штурмів. І це означає, що е, ворогу складніше набирати штурмові групи. Вони продовжують це робити в піший спосіб, тобто суто піхотні групи функціонують, а це означає, що треба набрати десять-п'ятнадцять добровольців, щонайменше це одна група, а їх, як правило, в штурмі бере участь до трьох. Тобто знайти в півсотні добровольців, які готові піти і залишити на тих позиціях, або отримати найважке поранення, поранення, з яким будуть евакуйовані, це складніше. Хоча якраз от поранення ворог намагається використовувати як спосіб вшитися з цієї території, розуміючи, що подальша перспектива не райдужна, Вони навіть намагаються наразити себе на таку небезпеку, дозовану, скажімо, на, під час штурму, щоб і не загинути, але отримати поранення, яке дозволить переміститися в глибокий тил, а можливо і зовсім за поребрик для того, щоб вже більше не повертатися.
Чи зменшили російські військові використання еф пі ві-дронів на лівому березі, чи е, навпаки? І з чим пов'язано, е, та які ще види озброєння зараз у них в пріоритеті?
Вони намагаються компенсувати нестачу боєприпасів артилерії, нестачу можливості застосування артилерії в зв'язку зі знищенням ворожих позицій. Вони намагаються компенсувати еф пі ві-дронами. Але тут погода на нашому боці, навіть природа за сили оборони України. І за рахунок того, що лівий берег трошки нижче за правий, туманність, яка днями охопила цей регіон, суттєво вплинула на активність еф пі ві-дронів. І якщо перед туманом, тобто чотири доби тому, ми спостерігали активність в застосуванні еф пі ві-дронів на рівні сімдесят три сімдесят сім дронів за добу, то під час щільного туману це було сім-десять дронів за добу. Тобто в рази, в десяток разів фактично скоротилося використання. Як тільки почала полагодивши, налагодитись погода, вони знов підвищили цю активність і підняли її до тридцяти п'яти за добу, як за минулу бойову добу підсумки свідчать. Але при цьому е, наша робота радіоелектронної боротьби і вогневого ураження досить результативна. Е, на, за минулу добу жоден еф пі ві-дрон не долетів, не долетів і до середини Дніпра.
Е, за повідомленням руху АТЕШ, на лівобережжі у декількох населених пунктах окупантські адміністрації розсилають повідомлення про нібито покинуті об'єкти нерухомості. Якщо власник з оригіналами документів... Перепрошую, у нас так, повторю трошки питання, да? Ем, про покинуті об'єкти нерухомості. Якщо власник з оригіналами документів, які підтверджують право власності, не з'явився протягом десяти днів, цю нерухомість ставлять росіяни на облік. Так, нерухомість стає покинутою, і будь-хто може її привласнити. Пані Наталю, чи відомо вам про це щось і яка мета цих заходів?
Так, ми знаємо про активізацію таких загарбницьких дій окупантів. Це, в принципі, пов'язано з черговим шантажем, шантажем майном. Тепер вже е, людей намагаються повернути в російське громадянство таким чином, е, от через шантаж е, на майновому сенсі. Е, отже, для того, щоб переоформити майно або підтвердити власність на нього, необхідно все одно в процесі великих, великого кола процедур перейти в російське громадянство. Тобто продовжується робота з накопичення електорату, штучного електорату, який буде, умовно кажучи, за російським паспортом проводити волевиявлення в березні.
Хотілося б поговорити про Кінбурнську косу також. Що зараз відомо, які ворожі сили там перебувають, якщо перебувають ще?
А так, там є ворожі підрозділи, вони там перебувають на основі дуже частих, як нетипово для цього місця, ротацій, тому що останнім часом туди доволі часто прилітає, ворожим силам припікає. Вони розуміють, що всі позиції, які вони там собі облаштували, вогневі, з яких ведуть обстріл акваторії Дніпробузького лиману і протилежних, на протилежному березі громад Очаківської, Куцурубської, всі ці позиції вогневі їхні на Кінбурнській косі нам вже відомі і пристріляні, скажімо таким військовим сленгом. Отже, фактично після кожного обстрілу вони змушені міняти позицію і негайно вшиватися разом з гарматою, бо інакше по ній прилетить. Саме тому вони зараз намагаються переорієнтуватися на використання еф пі ві-дронів на цьому напрямку, тобто вже не артилерією, а еф пі ві-дронами продовжують тероризувати протилежний берег. Але виявили, що еф пі ві-дронами, до прикладу, так обстрілювати і наносити ураження по акваторії не дуже ефектно, не дуже вигідно, не дуже переконливо. А ми пам'ятаємо про те, що ворогу важливо тримати контроль над саме акваторією Дніпробузького лиману, тому що це перекриття руху суден, перекриття можливості залучити до навігаційного коридору миколаївські порти, тобто блокування економіки.
Наостанок, пані Наталю, хотіла запитати, чи змінилась кількість російських військових, ну, взагалі, там, і ворожих сил на території Херсонської області? Чи збільшилась, чи зменшилась, чи залишається такою ж?
Критичних змін ми не фіксуємо, але над зменшенням працюємо щодня. Ми методично намагаємось знищувати ворога. За минулу добу можемо сказати, що відмінусували понад шістдесят окупантів, це те, що вже ми підтвердили і маємо підтвердження. Але поки що це основний спосіб впливу на кількість окупантів там.
Пані Наталю, дякую, що приєдналися сьогодні до нашого ефіру. Тихого нам всім вечора і до нових зустрічей.
Дякую.
Тож, поговорили про те, що зараз відбувається на лівобережжі Херсонщини з Наталією Гуменюк. Я бачила, є питання, але є дивні питання, не стала ставити їх гості. Когда освободят Херсон, люди вернулись. Чи це боти, чи це не боти, я вже не визначу. Херсон звільнений, але проблема в тому, що дійсно волонтери нам кажуть, що люди повертаються, це таке є, і що зараз дуже небезпечно все одно перебувати у Херсоні, тому що обстріли не припиняються. І тому я хочу нагаду-, нагадати вкотре е, телефон е, Херсонської обласної військової адміністрації, де ви можете дізнатися необхідну інформацію щодо евакуації і потурбуватися про свою безпеку. Також підписуйтесь на наші майданчики у соціальних мережах, щоб бути в курсі всіх подій Херсона та області. У Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», у Телеграмі «Вгору Ньюс», в Інстаграмі «Вгору», у Тіктоці «Вгору Херсон». Ну і традиційно нагадую номери телефонів Херсонського благодійного фонду «Милосердя та здоров'я», де правовики безкоштовно консультують з юридичних питань стосовно оформлення виплат, стосовно оформлення пенсій, офлайн, онлайн, стосовно будь-яких проблем, чи то з комунальними послугами, чи то з будь-якими іншими проблемами, що у вас майновими, наприклад. Ви можете звертатися, отримувати консультації. Також, друзі, дякую вам, що ви сьогодні приєдналися до нашого ефіру. Підписуйтесь на наші канали. Зустрінемося вже з вами наступного тижня, як завжди, о шостій годині вечора, у понеділок, у середу і у п'ятницю. Бажаю вам тихих, гарних вихідних і до зустрічі!